На березі філіппінського острова Міндоро дедалі більше мазуту. Його приносять припливи від затонулого танкера, який перевозив коло восьмисот тонн нафтопродуктів. Він зазнав аварії двадцять восьмого лютого через проблеми з двигуном. Судно, що проходило повз, підібрало екіпаж. Зі слів морських біологів, розлив загрожує тридцяти шести тисячам гектарів коралових рифів, мангрових заростей і морських водоростей. Ловити рибу заборонили. У самій лише провінції Східний Міндоро втратило роботу від вісімнадцяти тисяч рибалок.
Заробіток від улову йде на їжу моїм дітям. Цей розлив мазуту і заборона влади на ловлення риби – величезна проблема. Ми не маємо іншої роботи.
Зараз рибалки збирають мазут.
Namin galing po dito sa
Ось мазут, який ми зібрали вздовж нашої берегової лінії. Це із затонулого танкера.
Наслідки розливу також усуває понад сорок працівників берегової охорони і волонтерів.
Це може забрати певний час, бо мазуту ще багато, і він не лише тут, а й в інших місцях. Тому не можна сказати, коли ми закінчимо. Припливи постійно приносять мазут. Учора ми очистили цю територію, а сьогодні знову брудно.
Також у місцевих жителів погіршилося самопочуття, у них болить голова або ж їх нудить від запаху нафтопродуктів. Тим часом тривають пошуки затонулого танкера. Його місце перебування відоме лише приблизно. Фахівці вважають, що він опустився на глибину триста шістдесят метрів. До пошукової операції залучено батискаф із дистанційним керуванням.